Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Чіпі Челендж і на сьогодні челендж смаколики.
Проти корисної їжі.
Завдання у нас таке.
Ви всліпу обираєте одну із позицій, але тут є трошечки сюрприз для вас. Не кожен смаколик буде смачний. І не кожна корисна їжа буде смачнющою.
Ні, ні, я йду. Я йду. Я йду. Все, все, все. Я теж.
А ще більше, що я вам підготувала.
Ні. Ні.
Я зібрала майже всі продукти, які ви не любите.
Навіщо? Та мама, блін.
Ха-ха-ха-ха.
Ні.
Поїхали!
Так, надіваємо пов'язочки.
Дуже близькі.
А я перемішую наші листочки.
Так.
Так, а тепер права чи ліва?
Права, права, права.
Ліва. Ліва. Ліва.
Мені права.
А як тепер бути? У мене це права, а у вас це ліва.
Дай по тобі права мені. По тобі права.
Значить, Лєрка сказала ліва, так?
Да.
Так, вона сказала ліва.
Тримай.
Так.
А це твоя. Відкривайте.
Блін!
Смаколики! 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 Уху! Смаколики, смаколики, смаколики.
Я не хочу.
Все, закривайте очі, аби було вам цікавіше.
Добре. Так, цікаво, що там?
Добре. Надеюсь, піца.
Сюрпризи. Відкривайте.
Я ненавижу.
Вау! Так, це у нас що? Це у нас така картошка фрі?
Авокадо.
Де ви вилетіли?
Вау!
Це те, що ти не любиш.
Вау!
А що в тебе?
У мене така картошка фрі. Вона перчена.
Попробувати можна?
Вона перчена.
Ну, бач, не кожен смаколик є смаколик.
А вкусно. Смачно.
А тобі, Лєрка, як?
Не так смачно, як я думала.
Дуже смачно.
На бутербродики було б вкусніше.
Отакі от.
<laughs>
Блін, я би хотів би авокадо. Ну, добре, теж вкусно. Ну, як кукурудзяні. Такі кукурудзяні чіпси. А, реально перчені, капець.
А давай поміняємось.
Не можна.
А можна просто попробувати?
Не можна.
Ну, дай одну штучку попробуй.
Добре. А я у тебе одну штучку візьму.
Да. Ти начос?
Ні, це як картошка фрі така от.
Вообще не причина.
Вкусне авокадо.
Поїхали далі.
Так.
Так. Знову перемішуємо.
Так.
До речі, у нас вже їжа на столі, щоб було швидше.
Так, я даже не знаю. Так.
Так, права чи ліва?
Зараз права.
Права.
Ні, ліва, ліва, добре, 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 ліва, давай.
Права. Права, права.
Олег ліва.
Да, в мене ліва.
Лєра права.
Так.
Відкривайте очі. Я якраз правильно поставила.
Ліва лимон! Я не люблю лимон.
Так.
Пшикалка. Я би хотів би цю пшикалку.
Не пшикається.
Хоча я люблю лимон тільки з цукром, а тут цукру нема.
Я теж люблю з цукром. З цукром.
Так, вот так вот лимон.
Цукром. А воно не пшикається.
Ні, вкусний лимон.
Може тобі золоте? Не пшикається.
Смачний лимон.
Сильніше нажимай.
Так. Не пшикається.
Кислий. Кисло.
Вкусно.
Так.
Там теж є смаколики. Це і це. Ой.
Ой.
Щекотно пшикнуло.
А ти задоволена?
Угу.
Нарешті тобі пощастило. Ти зібрався з'їсти цілий лимон?
Дві штучки мені хватає.
Це теж кисле.
А тут багато лимона.
Ну, як вам челендж? Поки подобається?
Да. Але уже жорстко.
Хочеш, я тобі обшикаю.
Ну дай, ай. Давай попробуємо. І ти з'їш лимон один, а я пшикну собі.
Не буду я його їсти, я його облизую.
Дай, давай. У нас такі теж буде таке і правило там. Мені так собі понравилось. Лимон вкусніше мені.
А мені дуже подобалось.
Ну що, поїхали далі.
Поїхали далі.
Зараз, зараз.
Ну, а чим далі, тим гарячіше стає.
Так.
Так, перемішуємо, перемішуємо,
Піца.
Я...
перемішуємо, перемішуємо.
Так?
Права чи ліва?
Ліва, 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 ліва.
Ліва!
Я перший сказав, я перший, ліва, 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 ліва.
Ой, право, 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 право.
Мені ліва, мені ліва.
Право.
Так, це тобі, це тобі. Відкривайте.
Корисно!
Я хотіла желейне!
Надіюсь, там щось буде вкусно.
Відкривайте.
Да! Я така рада! А як її відкривати?
Я також радий.
Ну, це, напевно, одна позиція, яка вам саме більше
Зараз я її.
Да.
сподобається. А що в тебе?
Да, того, що я бажаю желейки.
А ну, покажи свою піцу. Вау!
Я обожнюю піцу.
Там макарони.
Навіть яєчко є. Ну, Лєрка, тобі сьогодні щастить.
Це якась французька піца.
А як її відкрити? Я ж вмію відкривати все.
А тобі, Олег?
Дуже смачно.
Да? <laughs> Ну, після лимончика якраз самий раз.
Так, точно.
Я думала, там буде вообще щось жорстке.
Дуже смачно.
Ой-ой-ой.
Мені подобається цей челендж.
Ну, трошечки хорошого.
Там даже мандарини. Вау. Там ще одна упаковка.
Упаковка упаковки.
<laughs> А як це відкрити тепер?
Ну, це...
Відкрий, мам.
Давай, давай я відкрию. Так, на.
Обожнюю піцу.
Так. Так, мені треба теж тут відрізати кусочок. Я хочу попробувати оцей от.
Ну, покажи, що у тебе там.
<laughs> Маленький кусочок піци, ніжка.
Да.
О, це яка піца? Там є брокколі, якась странна.
<laughs>
Ну, Лерка в нас фанатка на желейки.
Так.
Так що тобі щось сьогодні щастить.
Фанатка.
Я для тебе підготувала там, звичайно, багато корисної їжі, але щось тобі щастить поки.
Я тепер буду кожен раз справу вибирати.
Мені друга корисна їжа підряд.
Ну, ти любиш піцу. Ну що, поїхали далі?
Угу. Обожнюю.
Вже хочу, вже хочу.
Поїхала.
Ну, а поки всі доїдають, ми обираємо слідуючу позицію.
Кажу зразу права.
Ліва.
<laughs>
<laughs>
Я хотів ліву.
Відкривайте.
Відкривати.
Смаколик! Ура!
Корисно!
Смаколики! Уху!
Блін! Корисно!
Я так чекала цього моменту.
<laughs> Не повезло.
Ну що, Лерка, ти готова?
Угу.
Смаколики!
Відкривайте.
А, ура!
Я це не буду їсти, можна воду?
Так, це у нас що?
А ти хоч знаєш, що це?
Що це?
Угу.
А що це, Лєр?
Капуста.
Капуста!
<laughs> Квашена капуста.
Квашена капуста.
Ну, тобі треба це з'їсти. А мені Cherry Flavor
Я на все з'їм, добре. Хватає одного кусочка і принесіть воду.
Bala Sticks. Якась штука.
Така лакриця.
Так, пам-парам-парам.
Пам-пам.
А ну давай.
Фу.
Ти що?
Що робиш?
Нет.
Ні, челендж є челендж, ти маєш
Ти маєш з'їсти?
А принесіть воду.
їсти.
Ти маєш з'їсти.
Лерка ніколи не їсть капусту взагалі ніяку.
А такого кусочка хватає?
Ні, ти маєш з'їсти одну нормальну ложечку.
О! Так.
Мама! Такого.
Да, такого. Давай.
Вот, я взяв черв'яка.
Це смачно.
О!
<laughs>
Як я це глотнула, я не розумію.
Давай ще. Це дуже мало. Ну що це таке? Давай нормально вилочку набери, нормально і їж. Олешка їв перші два кусочка лимона.
Як?
Челендж є челендж. Договір є договір. Давай, давай.
Їж. Ну що ти робиш? Їж. Їж, їж,
Можна я
Давай.
їж, їж, їж.
язиком не буду касатися?
Можеш не касатися язиком. Хочеш, глотай зразу.
Їж, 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 їж.
Вони даже око болтають.
Око болтай.
Давай, їж, їж, їж. Я люблю капусту.
Я не хочу це їсти.
Я люблю її.
Я не
Давай, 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 давай.
Давай я тобі наберу і з'їж.
Олег!
Почекай, так я мало тобі наберу.
Да, давай. О, молодець! Що так не смачно?
Не смачно.
Це було дійсно.
Если вы едите, только не пробуйте, вкусно.
Поздравляю. Вітаю.
А ми їдемо далі.
Що?
Перемішуємо наші листочки і
Я нос закриваю.
Ліва.
Право.
Ліва.
Право.
Ліва.
відкривайте.
Можна?
<laughs> Корисно.
Смаколик!
Корисно.
Надіюсь, там будуть помідори. Ти з'їш його.
Надіюсь, там буде щось нормальне.
Готові?
Так.
Ура, да! Відкривати.
Відкривайте.
Так.
<laughs> Я думала, мені воно попадеться.
<laughs> Я це ненавижу. Це цвітна капуста.
А у мене цвітні ці. Вот.
Ненавиджу.
Вообще-то воно не цвітне.
Ненавижу, але беру і їм.
Так вибору немає. Челендж є челендж.
А зато корисно. Коли б ви так поїли корисної їди, як не в челендж.
Челендж і челендж.
Ну, а Лєрки пощастило, да?
Попробуй, ти це маєш попробувати.
Блін.
Я ведь не жадина.
Боже, в неї смак цієї такої жувачки хуба-буби.
Баблгам.
Бабагам?
Угу. Яка бомбезна. Супер.
Всю не їж.
Ну. <laughs> Не злоупотребляй.
Ну, я попробую. Вона мені дала.
Ну, трошечки, ну ти капусточку жуй. У тебе капусточка?
Реально. Мені одну штуку, да, треба з'їсти?
Угу.
У нас там є ще смаки.
Ти не хочеш попробувати, Лєрка? Капусти трошечки.
<laughs>
А чо? Що, після тої капусти ця капуста вже не йде?
Я тільки що з'їла.
Ні. А тобі, Олег, як? То не так страшно, як здається, правда?
Да.
Смачно.
Так, ну, 50 на 50. Вкусно.
Бач, може, полюбиш, будеш їсти.
Може.
А Лєрка наминає. <laughs> Що, їдемо далі?
Так.
Ліва. Права. Я правша, не права.
<laughs> Відкривайте очі.
А то ще.
Ні, все.
Смаколики! Смаколики, смаколики,
Корисно.
Тепер чекаємо.
смаколики.
Відкривайте.
Да, чилі начо чіпс.
Ай, я це люблю.
Значить, воно остре.
А дай попробувати.
Тут ще є соус. Це соус який?
А ну поки що там є.
Салса соус. Така от штука.
Так, ось такі у нас чіпси.
Дай попробувати.
Це остре.
Так, зараз ми відкриємо.
У мене теж чуть-чуть остре. У мене теж трошки остре.
Ого.
Вони ще з якимось соусом гострим.
Можна мені попробувати?
Ні, ти маєш картопельку.
Я своє попробувала, без проблем зараз.
Ти їж свою картопельку.
Вот, я на камеру показую, що я їм.
На.
Ну, перчене по запаху.
Дуже смачно.
Можеш відкрити, будь ласка? Не можу відкрити, капець.
Я можу дай мені попробую відкрити.
Забінтовано. У така от вкусняшка.
Ого, там навіть кусочки є.
Можна мені?
Перця?
Цибульки, перчика. Все, що ти не любиш.
Ну, давай.
<laughs>
Ой-ой. Ё-моё.
А ну. Лєрка, у тебе, напевно, була корисна їжа, я так щось згадую.
Гаряча. Остре.
Це підливка якась.
Перчене? Так. Ну, їж картопельку свою.
Це небагато ліпше.
Ні, смачно, але перчене.
Але смачні.
Да.
<laughs> Бач?
На я цю штуку лучше не ставити.
Ну, я ж попереджувала, що буде трошечки сюрпризу.
Але смачно, смачно.
До речі, ми спробували ці чіпси вперше, брали похожі, але без оцього перченого соусу.
Я це бачила теж. Я бачила це в Ютубі. Я це бачила в Ютубі, але соус був цей. Цей сирний там був соус. У них був сирний, а у нас і такі ж чіпси.
Угу.
Але у нас соус другий.
Але хочу з якимось штучками попробувати.
Ну, пробуй.
Ну, дуже перчене.
<laughs> Що, їдемо далі?
Зараз.
Да, так.
Поїхали. Їдемо далі.
Чи не мила
Так.
Так.
Так. Права, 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 права.
Ліва. Ліва, ліва.
Ще раз права.
<laughs> Ліва.
<laughs> Відкривайте очі.
Так, можемо відкривати. Смаколики! Ще раз смаколики!
Ну, ти сама.
Паша!
<laughs>
Ну, ти вибрала сама.
Ну, смаколики.
Закривайте очі.
А можна я потім?
Відкривайте очі.
Так.
Мам, я ненавижу.
Так, це у нас
Ну, я так старалася.
Ти що, мені салат зробила?
урна.
Мама мені салат зробила.
Урна, урна.
Ти маєш з'їсти хоча б одну помідорку.
Вот. Dust and Dig.
А можна я не помідорку оце з'їм?
І це також.
Ого.
А ну покажи, що в тебе.
У мене, типа, урна. Там ще.
Це в тебе, типу.
Мама!
А, і тут дивіться, ще ця щотка, чи що це таке?
Це що таке?
Швабра, швабра, швабра. <laughs> Це швабра і ця штука.
Це, я думала, це лопата.
Ні, це швабра, подивись. Там реально швабра. <laughs> Такі є полосочки.
Ну, пробуй.
Нормально. Так. Ну, легко відкривається.
Я що, кролик?
<laughs>
Чи коза?
А чо? <laughs>
Щоб їсти?
А мені цікаво, що там буде за.
Ну, треба їсти. Ти ж ніколи не їш цього. Хто не знає, то наша Лєрка взагалі не їсть ніякі овочі. Вона їсть тільки одну вермішель,
Я їм тільки цей. І огірок, і хлоп'я,
О! Так, одне я відкрив.
а й огірок один їсть.
Одне відкрив.
і макарони.
І макарони, так. Давай, всі хочуть бачити, як ти їш помідорку. Давай, покажи всім. Ну, докажи, що ти можеш з'їсти, давай.
Да, скажу по секрету.
Мені вже давали. Я все быстро жувала і глотала.
Ну, давай ще раз. Ще одна спроба.
Ну.
<laughs> Нижче, бери іншу.
А як це відкрити?
Ми це переріжу.
А як це відкрити?
Це вкусно.
Давай, бери їж помідорку.
А як це відкрити?
Давай відкрий.
Я не відкривається. Да, це швабра.
Так, тут є кнопочка.
А ні, во, оце от лопата. Оце лопата, да. А оце от швабра. Вот. Швабра і вот лопата.
О! Ну, мені це як якийсь мусорний <laughs> бак
Фу!
<laughs> Да-да-да.
виглядає.
Ви подивитися, як відкривається, я страдаю.
Ну.
Ставте лайк за мене, за Олега.
Так, ми відкриваємо, а Лєрка так страдає, бідна, так мучиться.
Блін, а я не люблю оці от штуки.
Давай, їж помідорку.
Так, я хочу це, швабру попробувати.
Пам-парам-парам.
Швабру не можу відкрити.
Цей момент настав у твоєму житті. Ти маєш з'їсти помідору.
Коли треба з'їсти. Да, в рот трохи засунь.
Давай. Смачно?
Ай! Що ти робиш? Відкрий, будь ласка.
Давай, давай.
Я не можу.
Мама! Ви издеваетесь над дитиною, що ли?
Та з'їж нормально.
Як на вашу думку, що це таке?
Це швабра.
Це є цей...
Це лопата, це лопата, це лопата, бачиш? Це лопата, а це швабра.
Так?
Я їм!
А це мені взагалі як якийсь як віник виглядає, а не швабра.
Ну да, це віник, це віник, це віник.
Так то і є мусорний бак такий.
Вот, вот, вот. Я це тільки що відкусила, зараз я це їм.
Да.
Так що, Олешка, ти теж їш не найкраще.
Дивіться теж.
Я знаю.
<laughs>
Мама.
Їм якусь швабру, блін. І макаю її в унітаз.
Ну, поки ми дивилися, як Олешка їсть <laughs>
Можна я не буду їсти?
віника кусок, то Лєрка вже трошки з'їла помідори.
Віник.
А ну, давай далі. Ну, запихай всю до рота, та й все.
Ні.
О,
Сопочек.
О-хо-хо-хо.
Фу, там якісь сімечки.
Давай, доця, давай, давай, швидше. Лєра, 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 Лєра,
Давай, їж, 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 їж. Не-не-не-не,
Мам!
Лєра, Лєра, Лєра.
давай, глотнути.
Давай, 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 давай.
Я глотнула вже.
Ну, то ти глотнула кусочок, цілу помідору з'їсти маєш. Давай, бігом. Раз, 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 раз. Так, а ми їдемо далі.
Право!
Чекай, чекай, я ще не зробила.
Право!
Так.
Право.
Я би хотів право, бо я всегда право.
Право! Я право.
Ай!
Право!
Мені. Окей, ліва, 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 давай.
Право! Право! Можна відкривати?
Попробую ліву, бо я хочу корисну.
Відкривайте.
Смаколик. Третій раз підряд смаколики.
І сьогодні твій день, доця.
Хочу.
Закривайте очі.
Мама, ти спеціально так зробила, щоб я страдала.
Ні, доця, да я хочу, щоб ти страдала. Ти що?
Так.
Відкривайте.
Я хотів.
А поділишся?
А ти поділишся?
Так. У мене якраз два куска.
Я теж.
А чого вона така холодна?
Я собі поки що поставлю.
Тому що вона з холодильника.
Так, Galaxy Chips.
Можна було і підігріти?
Galaxy Chips. Так. Це якісь штучки.
Це як їх? Снеки.
Да, снеки.
А, понял.
Це снеки, оці от снеки, я знаю, то, що такі снеки роблять, такі, купляють малесенькі
Де?
Ні-ні, доця, ти своє.
штучки. Такі малесенькі штучки беруть і в маслі такі жарять.
Без проблем, обожаю кукурудзу.
Волі.
Смачно? Дай мені спробувати. Так, а ну давай ми глянемо, що там у нас таке. Ой, а вони різних формочок ідуть.
Да.
Є якісь такі зірочки. Це незвичайні снеки на смак. Нічого, чи зі сирним смаком.
Може взяти? Кукурудзу?
Можеш. <coughs> Будь здоров.
Дякую. Правда. Так.
Можна?
Бери.
<laughs> Помінялося? Ну, це якось так не цікаво, що ви міняєтеся.
Обожнюю. Ну, це такий, я поділився, вона поділилася. Все. Воно холодне.
Холодно, так? Ну, це так, щоб вам не все було так легко і просто. Смачно? До речі, це я взяла вже готову зварену. То яка смачніша?
Нормально заварена.
Ця не смачна?
Така собі.
Вона холодна.
І не тільки. Вона така от сплюснута якась.
<laughs> Лерка знайде мінус у всьому. Ну що, їдемо далі?
Угу. Вона якась крива.
Ідемо далі.
Поїхали.
Мені легше взяв.
Поїхали.
Мені права, права.
Так.
Ліва.
Ні, давайте ще раз очі закрийте.
Я закрив, закрив.
І не говоріть, я перемішаю, бо зараз.
Так, а тепер.
Право.
Ліва.
Право.
Ви навіть ті самі сказали.
Так.
Так не цікаво, на.
Добре.
Ну, Лєрка, вибачай.
Права.
<laughs> Четвертий раз підряд смаколики.
Ну, мама, давай ще раз.
Ну, так ти сама сказала, я сказала, давайте ще раз, а
Давай ще раз, мама.
<laughs>
ви не захотіли. Все, поїхали далі.
Поїхали далі.
Давай ще раз, ну, мама.
Відкривайте.
Яблоко.
Ну, повезло.
Ага. Я потом попробую.
Так, це у нас Apple
Ні, ти яблучко їш.
А потом, коли з'їм яблучко.
Mallow. Короче, маршмеллоу зі смаком яблук.
І ще джем.
Вау.
Ну, сьогодні тобі, Олежику, дуже сильно щастить. Я думала, буде Лєрі щастити, але...
Так. А їсть все, бачиш, фрукти їж.
І після відео я з'їм. Ну, попробую все, що там було.
О!
Як тобі яблучко?
Пахне яблуком.
Ну, бо воно є яблуко.
Пахне яблуком, а ну дай.
А ну дай.
Пахне оцим от яблуком, понюхай.
Так, ось такі у нас штучки.
А я понюхаю. Я понюхаю. Давай понюхаю.
Зараз.
Пахне реально яблуком.
Там всередині навіть є такий джем.
Джем.
До речі, ти знаєш, ці яблучні набагато смачніші, ніж ті персик.
Персики. Так.
Персик був дуже кислий. Не смачний, а цей дуже смачний.
О, смачні. Угу.
Бомбезні.
А тобі як на правильному питанні? <laughs>
Це не ми, Лєрка. Це так всесвіт проти тебе. Тому що ти не їш корисної їжі взагалі. Бач, тебе сьогодні так підпало, що...
Просто представляю, я тут бумажки білі.
Я не підставляю, я все на камеру знімаю.
Уже
Все видно, що ти сама вибираєш.
четвертий раз мені смаколики падають.
А, я поменяла.
<laughs> Бомбезні.
Я одну шкурку їм.
Ну, я скажу, що сьогодні за цілий день...
А можна попробувати?
Бери одну штучку. За цілий день це, напевно, найбільше, що мені сподобалося із смаколиків, правда? Найбільш смачніше.
А мені ці начоси понравились.
Я би навіть поставила перше місце по смаколиках.
І піца. 10 з 10.
Ну що? Зараз, напевно, останній раунд.
Лера, поїхали далі.
Їдемо далі. Ну і послідній раунд.
Не, на последний.
Цікаво, цікаво.
Послідній, послідній. Так, права чи ліва?
Право.
Ліва.
Я правша, мені право.
Ну, тоді пощастило. Лєрки.
Корисно, мені цікаво, що там буде на корисній, бо вже четвертий раз, чотири рази підряд у мене було смаколики, а зараз у мене буде корисно.
Yes! Люди, ставьте лайки! Спасибо! Дякую!
<laughs> Зато Лєрка яка рада. Ти і так від нього брала і їла.
Корисно.
Ти корисну їжу майже не з'їла.
Так.
Кстати, реально тому яблуку 10 із 10.
Мені
Це корисно. Ой, це вкусно, да?
Ну, не знаю, що тобі попаде.
цікаво, що буде корисне.
Поїхали далі.
Поїхали.
А що?
Так, мені цікаво, що там може.
Відкривайте очі.
Помада!
Pancakes!
Мама сьогодні на сніданок робила панкейк.
Панкейк. Вот такий вот панкейк.
Капкейк.
Да, панкейк.
Капкейк. Капкейк. Капкейк.
А тобі що попалося?
Помада.
Помада?
Зараз. На.
Їстівна помада. Давай, глянемо, що це за такі помади в нас?
Да.
Їстівні. Ого.
Мені рожева, якщо там є.
Але й закрили. Ого.
От мені корисна випала.
Так.
Та не рожева.
Чекай.
Я вибираю собі.
Є рожеве, є. Ось такі помади. Ще таке ми не пробували. Я думаю, що воно на смак як аскорбінка, напевно. Пробуй.
Це буде, звісно, розочарування велике.
Що ти їш вкусно? Мама робила.
Хоч мені за перший раз випало корисне, але це солодке.
Ну, я тебе просто пожаліла вже.
Пішла. <laughs>
Ну, ми вирішили то, що все.
Я подумала, що це вже занадто буде якийсь такий з моєї сторони <laughs> поганий челендж.
Зговір. Зговір.
Зараз всі скажуть, що мама якась дуже злюча, мститься дітям своїм, то я вже думаю, дам тобі панкейка.
Дякую. Ні.
Але насправді то я таки так трошки і хотіла.
І
Так, а ну, що там?
аскорбінка.
Скринька.
Аскорбінка, так? Ну, це, в принципі, трошки щось і корисного, напевно, там, якщо там не самий цукор.
Я чув, що вона там кальцій дає. Кальцій, ні?
Ну, я не думаю, що в цьому є щось таке, але.
А що таке кальцій?
Упало.
Кришечка.
<laughs> Смачно? То бачиш, ти чомусь це їш, навіть не кривишся, не кричиш, не плачеш. А язик, який в тебе синій.
Покажи.
Після попереднього. А що там попередньо у нас було, що на язик синій?
А. Язик синій що?
Від чого тобі язик синій?
Він синій від чого? Від сладкої вати.
Від за солодкою.
Від самого початку?
Да, так. Ні, це тоді, коли у мене була ця цвітна капуста, то в неї була ця вата солодка, та вона і...
Та це вже ще Бог зна коли було.
А у мене є?
Тебе трошки є теж.
А, ну то я також їм.
Покажи.
То це ви собі представте, що там корисного. Там нічого корисного, мама, там така сама краска.
Так.
Це просто був цукор, висушений цукор, повністю сухий.
Ні.
Він,
Висушений повністю сухий.
Сухий цукор. Клас.
типа, його назвали сладкою ватою. І його придумали покрасити, щоб була біла вата якось.
Солодкий.
А, біло не цікаво, треба покрасти в синє.
Так.
Це.
І ще щоб воно окрашувало.
І вони покрасили.
Всі записали рецепт, як робиться вата.
<laughs>
Лєрка добре знає.
Сушити цукор треба.
Да, має бути дуже добре сухий цукор.
Да.
Який ще ліпиться?
І аж який ліпиться.
Головне, не мокрий.
Так. І потім ви додаєте краситель. Синя краска обов'язково, так.
Чи рожева, чи жовта?
Так.
Якщо у вас вийде просто цей кольоровий.
І у вас вийде сама вата. Треба спробувати. Я обов'язково напишу під відео рецепт <laughs> солодкої вати.
Рубрика експерименти.
Поїхали далі.
Почекайте, почекайте.
Ну і наш челендж підходить до кінця, і у нас є переможці. І перше місце по корисній їжі у нас займає Валерія.
Ура!
<laughs> І отримує цілу тарілку корисних фруктів. Ура! Друге місце в нас по смаколиках отримує Олежик, і він отримує в подарунок цілу тарілку смаколиків
Хоча б бананчик.
Ура!
некорисної хімічної їжі.
<laughs> Дякую.
Вітаємо!
Дай попробую.
Зараз дам.
А наш челендж підійшов до кінця. Я надіюся, що вам все сподобалося, що я для вас підготувала.
Так, дуже добре.
Ми щиро вдячні всім, хто додивився до кінця наше відео. Дякуємо, що підтримуєте наш український YouTube.
Та нашу Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Всім пока-пока.
Пока-пока!
Пока!